Клас, я обіцяла вам сюрприз. Вау!
Я так і знав.
Ось він. На вас чекає тест.
Вау!
На вас чекає тест.
Ура! Тест!
А називається він «Тест визначення майбутньої кар'єри», скорочено ТВМЕКа.
Одні відкриють для себе новий світ, інші зрозуміють, що життя несправедливе. Ви сподівалися на престижний диплом, але можете опинитися на місці викладачки тупого четвертого класу, тоді як ваш чоловік бігає голяка за вашим психологом. Так. Перше питання. Якби я був твариною, то хотів би бути А. Працьовитою мурашкою, Б. Сердитою акулою, В. Хитрою пташкою.
Питання 60. Мені подобається запах А. Бензину, Б. Картоплі фрі, В. Клієнтів у банку.
Викинутий час.
У школі не буває викинутого часу.
До перерви ще 15 хвилин. Покладіть, будь ласка, олівці і дивіться поперед себе.
Ми по тести. Не міжнародний аеропорт Айови. Національний тестувальний центр. Ми визначаємо вашу долю з 1925 року. Ліса Сімпсон, Барт Сімпсон. Емо, не дури. Це твоя науково обґрунтована кар'єра.
Архітектор.
Угу.
Страхувальний агент?
Угу.
Консервний завод?
Спецназівець.
Системний аналітик, системний аналітик, системний аналітик.
Системний аналітик.
Ура!
Домогосподарка.
Так, як твоя мама.
Поліцейський? Я в шоці!
Я можу домовитися про те, щоб патрульні взяли тебе з собою на чергування.
Щоб мене посадили у поліцейську машину?
Раджу подумати. До цього тесту я вважав тебе потенційним бомжем.
Вау! Бомж? Тупий шериф вигнав мене з міста. За нього не голосуватиму. Вау! Круто!
Домогосподарка, хоч бери і зразу лягай у могилу. Ліса, не все так погано.
Барте, а ти ким будеш?
Поліцейським.
Я рада, Барте. Твій тато теж мріяв стати поліцейським, але йому пояснили, що він надто товстий.
Ні, то в армії. У поліції сказали, що я надто тупий.
А я стану відомим джаз-музикантом. Я вже все продумала. У моїй країні мене не зрозуміють. Зате мої сміливі блюзові імпровізації захоплять французів. Я уникну жахів наркотиків. Але збираюся мати кілька скандальних романів. Я ще не вирішила, коли помирати. Сонечко, ми тобі допоможемо у твоїй кар'єрі.
Секундочку, хіба ніхто не продовжить мою справу?
Ви